Як вам така ситуація? Значить, е, прибув до нас апарат після заміни термопасти. Взяли з людини гроші як за заміну термопасти на всіх платах. Е, Два місяці тому, ось мені Олександр підказує, два місяці тому була типу чистка, заміна термопасти на всіх платах. Ну, е, гроші взяли як за всі три плати. А який це апарат у нас?
Iceriver K S три.
Iceriver K S три. Розібрали, що ми бачимо? На одному, на одній платі взагалі не замінена термопаста, вона по факту заводська.
І повністю суха.
І вже повністю суха, ось Олександр мені підказує. А на одній з трьох плат замінена, да? На одній виходить.
На одній з трьох.
Ми покажемо. Це оце ця плата чи ні?
Присоединяйся к нашему телеграм-каналу и стань частью криптомира Ava Universe.